Що, йдемо верхньою стежкою від Молдови до бювету донизу. Десь майже на сімнадцяту годину, коли бювет мав би відкритися. Навесні є така пора, що здається, о, хоч би ще трошки, щоб трава виросла, щоб була трава, а потім трава стає до поясу і думаєш, хм, чому її не косять? Так, оце вже зараз майже та пора, що трава ще ідеального розміру, ще не по пояс, але вже око тішить за те, що весна, майже літо. Але ще якийсь тиждень і треба буде косити. А якби ж тут трава тільки була, траву можна не косити. Будуть бур'яни. Бур'яни будуть тут, коли тут три роки тому, та, три роки тому в такий час тут були бур'яни вищі за людей. Був такий час. А ми вже майже-майже дійшли до бювету.
У нас є зимові відео з цієї доріжки, осінні, весняні. За двадцять третій рік, двадцять другий, двадцять перший, двадцятий. А якщо пошукати, то можливо і за дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, вісімнадцятий. А, дерева розпустились, закрили весну. Весні, до речі, <laughs> теж там можна колись зняти коротун про весну. Хто був зимою, хто бачив, та, тут половина весни світила. Зараз світиться десять відсотків весни. В Дніпрі ніби зарухалось там щось Бескід, то нуль людей. Так само і Батьківщина, Молдова, Алмаз, Рубін, Янтар. Ну, навіть ті санаторії, які вважаються зараз повні, <laughs> то по тих мірках, що були кілька років тому, то їх би назвали порожні. Але тепер це, тепер це багато, то що тоді здавалось мало.
А у нас хіба таких нема? Ну, он по этой, по этой светофор там все у него и по рессорам, по мосту что-то ёбнуло, там ездишь.
А, Кришталевий палац. У нас недавно були відео з Кришталевого палацу. Кому цікаво. І виходимо на алейку, таки подивимося, які сьогодні концерти. Ну, не тільки сьогодні, найближчим часом, що у нас буде по концертах. А. Як так, Гуцулія, ві ай пі Тернопіль, те саме шоу, Тенор Бельканто. Те саме шоу, це так коротко можна описати будь-який концерт в Трускавці.
Так, людей вже стало більше, багато стало людей біля бювету, тож п'ята година, люди підходять на бювет. Ялина. Ялина, поруч каштани. Бачите, хмари, а поруч чисте небо. Цікаво. Клумба, тюльпани. Сакура вже відквітає. Бузок зато з'являється. Да, і тюльпани відквітли.
Центр, машинки, ярмарок.
Я вже ото ми спішили на той концерт, я ж її просила.